Справжнє свято – урок фізкультури проведено у Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів.
Ну, це захід, значить, під егідою проводиться під егідою Національного олімпійського комітету України, так званий Олімпійський урок. Значить, захід пропагує здоровий спосіб життя і якомога більше залучення дітей до здорового способу життя проведенням різних вікторин, змагань. Ну, кожна дитина, напевно, десь забула, відвикли від проведення таких заходів. Бо е, якраз Олімпійські ігри – це ті ігри, які об'єднують всіх людей, і всіх, е, тобто різні планети приймають участь, люди різних планет, де проживають, приймають участь в цих змагань. Ми хочемо під егідою Національного олімпійського комітету провести також малі Олімпійські ігри, олімпійські уроки, для того, щоб якомога більше залучити дітей до занять фізичної культури і спорту. Тут не стоїть ціль переслідування, значить, показати якийсь високий спортивний результат. Найголовніше – участь в змаганнях, як девіз є Олімпіади. Не головне перемога, головне участь.
Цього дня діти, як звично, прийшли до школи о восьмій тридцять, але усі у спортивній формі. Після третього уроку усі вишукувалися на площі перед школою і розпочалися Олімпійські ігри. Чемпіон України з мотогонок, учень школи Владислав Фицик вивіз на своєму мотоциклі олімпійський прапор. Для Тисменицької школи такий день приніс дуже багато позитивних емоцій.
Сьогодні насправді гарний, гарний день в нашій школі. Ми проводимо олімпійські уроки, які вже не вперше в нашій школі проводяться. В кінці навчального року ми проводили. А сьогодні ми знову розпочинаємо навчальний рік із свята здоров'я, краси. Адже турбота про здоров'я сьогодні – це є найважливіша праця нашого кожного вчителя. Адже від їхньої життєрадісності, бадьорості залежить, напевно, і розумовий розвиток наших дітей, світогляд. І перш за все про це повинен подбати вчитель. Сьогодні на нинішній день створені всі сприятливі умови для навчання е, з фізкультури. Е, сьогодні працює фанат своєї справи, вчитель, професіонал, майстер своєї справи, досвідчений вчитель, вчитель-методист Богдан Вікторович Тарнавський, який організував своїх молодих вчителів, всю позакласну кафедру, всіх класних керівників до проведення цього олімпійського уроку. Змагаються сьогодні тільки старша школа. Надіємося, що переможуть сильніші, спритніші. Такі свята, такі уроки будуть проводитися майже кожного місяця. А ми будемо запрошувати і батьків до співпраці разом з батьками, з дітьми, вчителями.
Не потрібно багато говорити, тільки погляньте на фрагменти цих Олімпійських ігор і можете спокійно зрівняти їх із видатнішим аналогом.
Тож, певно, цей олімпійський день додасть лише здоров'я та гарного настрою усім дітям та й вчителям, мабуть, також.